Меліса 93 – все для якісного та ефективного бджільництва. Власне виробництво, 30 років на ринку. Ми – це традиції, технології, якість.
Друзі, вітаю! 23. Да, 23 липня, слава Україні!
Героям слава.
І так, зранку виклав відео стосовно того, що, ну, почали обробітку бджіл від кліща, туди-сюди, вспоминали за спрей, котрий тестуємо для обробітки бджіл від кліща, казав, що ще не отримав зворотнього зв'язку. І після того ролика почав її отримувати. Ну, як завжди, одним, скажімо так, спрацювало, кліщ попадав, супер-пупер. Одні іще не обробляли, а других щось там не сподобалось. Ну, як завжди, по великому рахунку. І одні вже почали щось видумувати своє, починають, я не знаю, там бризгати на дно уля, одні так, одні сяк, ну, коротше, по-різному. Ну, і я останній раз хотів би зняти відео і продемонструвати, як же все-таки я би вам радив ними обробляти. Так як це ніяка не панацея, це ніяка не жива вода, це простий розчин амітразу, котрим можливо теж альтернативно обробити бджіл від кліща. Бистро, швидко, маючи під руками невеличкий такий флакончик, якийсь там папір під руками, можеш обробити. Люба обробітка бджіл від кліща може бути як, скажімо так, як добре, так і недобре. Так як кожна обробітка потребує определених вимог. Температурні режими, не знаю, там метод обробітки, скажімо так, місце обробітки і тому подібне. Повторюсь, це звичайний амітраз, розчин амітразу. Амітраз робить на кліща контактної дії. Для цього ми беремо листок бумаги і його обризгуємо, щоб площа цього амітраза розпилилася на максимально більшій стороні. Бо якщо взяти отакий листочок бумажки і на нього набризгати 10 разів, так тут площі дії, ну, буде набагато менше. Хоч і концентрація буде більша, ну як, концентрація та ж сама, що на великому, що на малому, але площа буде менше. Це приведе к меншому тренню, к хуже обробітки. Якщо цей лист покласти зовсім знизу і побризгати, ефект буде іще більш, ну, менший, так як бджілки контактувати з ним там будуть іще менше. Хоча такий метод хтось і практикує, суючи полоски в льоток і тому подібне. І також, друзі, ви маєте звернути увагу, якщо у вас ну, зараз сім'ї вже стоять на одному корпусі і ви користуєтесь вже, ну, кришею і клейонкою, і поклавши все зверху на рамки, побризгавши і зверху поклавши клейонку і накривши, такий метод теж буде малоефективний, так як, ну, по великому рахунку, амітраз залишився в парах тут наверху.
Під клейонку.
Да, ну не то, щоб потрібно, все одно наверху.
Да.
Пчолки наверх листа не можуть забратися. Можуть його гризти, да і то тільки між улочками. І виходить, із загальної площі Площа, котра буде діяти, іще докуж мала. Також стосовно і проконтролювати осип кліща. Якщо хочете отримати якусь, ну, понятну осип, в будь-якому випадку покладіть планшети. Планшети в будь-якому випадку чимось потрібно змазати і тому подібне. Так як вітер банально може щось здути. Банально мурав'ї навіть мертвих бджолів можуть поносити з планшету. Одного разу я так навіть бачив, да, що ми вечором подивилися, кліщ був, зранку прийшли, а там залишилося один-два кліща.
І кліща.
І бачимо, як мурав'ї лазять і щось тут шукають. Так що навіть мурав'ї можуть їх використати як пищу даних, дідо наш там шумить, даних звірей. І так, що, друзі, ці сім'ї, скоріш за все, ми вже обробляли в плані того, що, ну, експериментів даного препарату. Ну, так як більше тут нема ніяких, тільки сі у нас залишили, на них і покажемо ще раз, як би бажано обробляти. І опять же, якщо кліща нема, він падати не буде. Якщо він є, він упаде. Навіть, ну, не знаю, що додати. Просто що я хочу до вас донести, щоб ви розраховували. А, також і кількість обробіток. Це в будь-якому випадку, скажімо так, пару днів іграючий, скажімо так, ефект має. І цей ефект, ну, грубо говоря, недавно ми там демонстрували, що на третій день ще була якась невеличка осип. Сьогодні цій сім'ї шестий день, там далі стояв планшет, там, де я показував, вчора ми робили в неї перекидку, на дно уля, на планшет нападало много мусора, так як ми переставляли рамки, щось там воск якийсь десь счухали, прополіс, оце все мусор попадав туди, і всього лиш було два кліща. Так що от на сьогоднішній день вже лише тільки два кліща. Ну, друзі, і для того, щоб був якийсь ефект, от я, наприклад, завжди раджу, якщо полоски ставите, то 3-4 рази. Це в будь-якому випадку, скажімо так, тут не ядерна доза амітраза. Тут така доза амітраза, щоб і сім'ям не навредити, і щоб вам було комфортно працювати, а не в противогазі і тому подібне. Так що в будь-якому випадку одного разу це ніяк не буде достатньо. Якщо ви бачили, при першій постановці у вас упало багато кліща, значить краще, я не знаю, там кожний п'ятий день робити обробітку, щоб його ліквідувати. Якщо ви бачите, що упало мало, но упало, значить в будь-якому випадку можна скоротити раз в тиждень, наприклад, але все одно 3-4 рази пройти.
А якщо ви бачите, що зовсім не упала, ну, значить, треба взяти і зробити якийсь контрольний, я не знаю, там екстрений пролив амітразом, скабатоксом, кіназом, що у вас є під руками, щоб зрозуміти, чи є в тій сім'ї кліщ чи ні. От ми вже робивши опити на великій кількості сімей, бо періодично нам треба зрозуміти. Є сімейка, де упаде є один тільки, а є там, де не упаде ні одного. А є сімейки там, де упало, от, наприклад, як в нашому випадку на всіх сімейках, коли ми вам демонстрували, там було там біля десятка кліщей, може до 15. А от коли ми вже поставили на виховательки, там, де менше лазять мурав'ї, де менше вітер дує, де більш, скажімо так, площа розпространена по улю, там уже упало по 50. Так що, друзі, це все відносно. То треба в будь-якому випадку не сподіватися, що воно вас ізлікує, бути готовими, тестувати, перевіряти і тому подібне. Так як бажаючих виявилося, ну, скажімо так, немало. Кожен хоче взяти, спробувати. Ну, щоб ви відносилися теж до роботи, бо купити просто препарати, піти бризгати, мало з того толку. Треба в правильне місце покласти. Може теж, знаєте, так взяти, набризгати і потім півгодини закривати тут улик. Всі випара по великому рахунку в 40-градусній жарі іспаряться сразу же. Останеться тільки ота невеличка доза, скажімо так, самої вже сухих веществ, амітраза, ну, на листкове. А такою обработку теж буде мало користі. Ну, все я вам примір наводжу, наприклад, як полоски. От полоску з сім'ї, не з сім'ї, з коробки достали, вона мокра, жирна, хороша. Спустя якийсь час, якщо ви там забули закрити пачку полосок, вони висохли, і вони вже набагато менше стають ефективними. І тут нічого нового нема. Тут теж до цього також треба відноситися. Так, і давайте. Як я? Відкрив. Так. А, дівчинка наша там біжить. Не пам'ятаю, обробляв, не обробляв цю сім'ю.
Полінка.
Так, зрізаємо нарости. Так, зрізаємо нарости, ставимо листик. От в нашому випадку у нас зараз ще тут два, ну, ще є магазин. Бджоли контактують в цьому пространстві дуже добре. І у нас обробітка в такому випадку получиться добре. Якби у нас вже тут стояв цей, як то се називає?
Кормушка.
Годівничка, да. Ну, в будь-якому випадку, от в цих улях надрамочне пространство сантиметр. Тут би бджолки і так контактували, і так би то добре би йшла обробітка. Ну і все, починаємо бризгати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Все, бачимо, що покрив цілий лист.
Чувствується характерний запах амітразу. І накриваємо. Беремо планшетик, ставимо. Завтра будемо дивитися на осип. Цей ролик сьогодні не вийде, він вийде завтра, щоб подивитися на осип. Тут в будь-якому випадку, якщо вони оброблялись, ці сім'ї, а вони, скоріш за все, оброблялись, вже пройшло, ну, біля тижня. І це буде, скажімо так, доволі приємлемо, скажімо так, період для обробітку.
Да.
Машенька, ходи сюди.
Угу. З цієї сторони.
Ми поки ще, скажімо так, не почали активно обробляти, так як це у нас період, грубо говоря, з перших чисел серпня. Сьогодні ж тільки 23 липня. Для експериментів ми так собі дозволяємо. Ну, коли вже рушимо, ну, хоча ми вже почали на основному точкові, так як потрібно нам знімати магазини. І от зараз вже почнемо, ну, днів через 15 будемо робити вже разові обробітки, як полосками від компанії БВЛ, так же
Угу.
і ряд сімей даним препаратом. Так. Так, ставимо листик і починаємо знову бризгати. Ось тут відкрито. Куда-то улетів. 10 пшиків. Машенька, не бачиш ковпачок?
Та зараз знайдемо.
Да, потім знайдемо. Так, ну і маємо тут ще одну сімейку. Ага, давай поставимо планшет.
Планшет.
Так. На яку сторону? Мабуть, на сюди. Так, і йдемо до останньої сім'ї. Дай, Машенька, мені стамеску.
Угу.
Бачимо, що слідів на сім'ях уже нема ніяких. Ну, або під вуликом я бачу, що є стружка. Значить, да, ми ці обробляли. Де немає?
Димар. Тут.
Так, і ставимо останній листочок, останній планшетик і бризгаємо. 10. Питаєте, скільки, скільки, 10, 8, 7, скільки раз. Друзі, це все теж індивідуально. Ну, якщо у вас одна сім'я велика, здорова, ну, бризни туди побільше. Другий отводочок якийсь в два рази менше. Ну, звісно, туди, можливо, менше. Так що це все індивідуально, це треба під себе підлаштовувати, під свої вообще вимоги, потреби і тому подібне. Зробили, попробували, влаштувало вас, проаналізували кількість осипу, прийняли рішення, як далі працювати. Так що, якось так. Завтра зранку включимося, подивимося на осип спустя от тиждень після першої обработки. І подивимося. Я не пам'ятаю, чи в всіх сім'ях при першій обработці був кліщ. Ну, в будь-якому випадку, якийсь падав, но були сімейки, де було мало кліща, там падало мало. А тут завтра вже вместе з вами подивимося. Все. І так, друзі, ранок наступного дня, йдемо дивитися, що там по осипі. Так. А що по осипі? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14. Бляха-муха, що там мені не подобається кількість кліща? Друзі, коли перший раз експериментували стосовно цього препарата, я не пам'ятаю конкретно, чи ця була оброблена. І ця. Ну, оця знаю точно, що була оброблена. Давайте зараз подивимося на ту сім'ю, котра вже точно обробляється другий раз. Ну да, тут, конечно, не 15.
Ти сунув тут все.
Айна. Не, ну все равно так бы.
Угу.
Ну, не 15, но раз, два, три, 4, 5, 6. Ну, тоже є.
Мошка ся сунув.
Сунулась.
Угу.
Ну да, і тут є якісь. Так, і дивимося ще одну. Цю теж не пам'ятаю, чи обробляв.
Тоже.
Отут раз.
Ну, тут тільки один. Скоріш за все, оцю і цю ми обробляли. А оту, мабуть, ні. Не помню. Но факт того, що, друзі, отак це працює. В будь-якому випадку, в період обробітки вам треба подивитися, скажімо так, на осип, щоб приймати дальніші дії, чи воно вас влаштовує, чи не влаштовує такий результат. Побризгавши, скажімо так, один раз, оставивши, не треба ходити кожні 15 минут і дивитися, бо користі з того теж буде мало. Дайте їм, грубо говоря, якщо ви в обід побризгали, дайте їм до ранку, другого ранка подивитися, що у вас по осипі. І потім тільки приймати рішення. Так як ну, надіятися на щось теж не вартує, потрібно випробувати, зрозуміти, чи ви все добре зробили. Якщо впевнені, що добре, а клещ не упав, можливо взяти, зробити якийсь експрес-пролив там біпіном, тактиком, скабатоксом поміж вуличок, щоб в течение суток подивитися на справжній стан сім'ї. Ну і по факту потім тільки приймати рішення. Так як ну, по-другому ні одна діюча речовина не працює. Треба спочатку впевнитися, чи ви все добре робите. Ми з полосками БВЛ вже користуємося 4 роки, і як тільки ми їх показуємо, завжди є людина, котра не людина, а ряд людей, котрі напишуть: ось гризлі за день, ті полоски не працюють, гюна, гюно і гюно, гюно. І все. Тільки в такому ракурсі. Ну, в будь-якому випадку за цей період, 4-річний період, ми тільки ними обробляли, ні одної втрати у нас не було, матки не теряються, не отрутувають, не пропадають, все нормально, все працює. Так що і цього року далі будемо працювати з ними, ну тільки вже, скажімо так, тестуючи і новий препарат для того, щоб мати якусь порівняльну базу. Все, друзі, на цьому будемо завершувати. Слава Україні!
Героям слава!